Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам і любителям легких денег. Потому що в селі самі легші гроші. Значить що, промежуточний варіант. То я вам показував, як тільки починався робитись перший радочок. Верніше, перший поверх. Зараз є вже другий поверх. Пожалуйста. Отак гарно все це діло виглядає. Там під відео пишуть: знімай пленку, бо спріє то фігня, все буде погано. Народ, вони замочені в мазуті. Ви розумієте, шпали бачили старі, дерев'яні ще? То же саме. І цей мазут обмотаний пленкою. Воно там, по ідеї, буде стояти ще дуже-дуже довго. Але то таке. Хто робить такого макара? Іменно хто буде робити перший раз, бо я бачу, що вже доволі таки багато людей нас наслідують і роблять по-нашому. Дивіться. Коли ми цю всю штуку зробили, іменно йде процес натяжки сітки. Яка б вона не була рівненька в рулончику, по факту її треба натягувати, тому що вона буде у вас горбочками. І старайтеся робити як? Наприклад, ряд зробили, не так, що зразу сітку цю кинув і давай бігом її тягнути. Ви її просто розложіть, хай вона у вас сутки полежить. Ще при цьому сонці вона сама собі тихенько розрівняється. Но до чого веду? Беріть, наприклад, якщо ми з цієї сторони на ту тянемо, от такого захват робіть, щоб сітка у вас лежала з цієї сторони. Потім ви це все діло загинаєте, забиваєте, контрогаєте і натягуєте. Бо якщо поставити іменно рівно з торця, отут, не натягнете, почне оцей край відривати. А так, воно просто бере на ізгиб, і за счет цього і ізгиба у вас весь нагрузка, вся нагрузка йде іменно от сюди. І воно тут у вас нічого не відірве. З тої сторони так же саме. Берете обичну рейку, отаку. До прикладу, берете отаку реючку. Бачите, є дирки. Приставили, закрутили шурупчики, зажали її. І в дальнейшем просто дрючками, як ломіком взяли і починаєте її витягувати.
Два кілочка, зліва, справа, законтрогаїли і собі тільки його потихеньку косинцями підстукуєте, воно у вас його вирівнює і стає то, що треба. Ви тільки берете в цей момент, дивитесь, що воно у вас совпадало з кожної сторони е, по цьому, по краю рейки. Поняли? Щоб не так, що у вас десь ну раз і тут буде дира, буде провалюватися. Вам треба, щоб плюс-мінус до середини рейки воно доходило. У нас воно так і є. Бачите, аж по краю рейки ось дойде. Все. Далі. Що ще раджу вам зробити? Зразу запасайтеся шурупами, тому що в цьому ділі без шурупів нікуди. Немає на шурупи грошей, да, можна гвоздями, але щоб знали. Тут стукаєш, воно все шатається, там щось вже відпадає, отаке го. Ця штука на даний момент ну, просто железно стоїть. Гвоздики можна взяти, отакі го маленькі, вони десь по два сантиметри, з такими шляпками. Отакі гвоздики не можна, їх треба взяти. Для чого вони вам треба? Коли ви цими двома кілками зліва справа розтягнете сітку, що все, ви бачите, що воно у вас рівненько стоїть, відрегулювано, то далі що? Ви берете це все діло, потихеньку починаєте фіксувати. Ну, крім того, що ви фіксуєте, ви починаєте з цієї сторони став, підтягнув сюди, три гвоздика влупив, пішов на ту сторону, туди натягнув. Тобто ви сітку не тільки натягуєте зліва направо по довжині, а справа наліво. Поняли? І все. Ці гвоздики зі шляпками, вони хорошо його прижимають. І, що саме головне, воно не рве цю, як її, саму сітку не рве. Е, да, ви гупаєте, але гупаєте маленькими тоненькими, воно не так його вібрірує, не так його трусить. Но якщо візьмете шурупчиком маленьким, можна. Ми думали изначально маленькими шурупчиками. Зараз шуруп бере його за що того, що він вінтообразний, бере його, задіває, і воно його або відриває в кінці, або навіть саму цього перецегосює. І не годиться. Дві дирки зробили, поняли, що треба щось видумувати, пішли, подивилися в магазині, знайшли такі гвоздики. Все. Тут ці гвоздики поставили, щоб просто воно його ще краще зв'язало. Якщо взяти по факту, то кожен квадратний метр цієї сушечки, він з собою зв'язаний, що сіткою, що досками, що шурупами, все прицегосено, все прикручено. Отак то воно виглядає. Далі на цю сітку будемо ложити обичну шпакльовочну. Переписувався з одним дядьком в коментарях, він каже, скільки у вас типу, ця синя прослужила, або там біла, бо в нас, каже, була одна така, то там якогось, наприклад, хай білого кольору, то каже, через кілька днів вона навернулася, грубо говоря, там чи сезон десь так. А, наприклад, каже, була руденька, то вона набагато довше. Дивіться по плотності сітки.
Сітка там стартує шістдесят-сімдесят міліграм на метр квадратний чи на сантиметр квадратний, якось так. У нас сто шістдесят я брав. Отак от. Це, щоб ви орієнтувалися, якої плотності. Чим більша плотність, тим довше воно у вас буде стояти. Отак от. Дальше. Замітьте наступне. Бачите, як тут йде? Ми ложили її. Вона аж сюди. Там набагато ширша штуковина. Тут вужча. До чого веду? Робіть тільки так, щоб у вас сітка була іменно тут, а вся зверху. Бо якщо ви, наприклад, захочете зробити цю шпакльовочну сітку, цю постелили і зразу шпакльовочну, і потім же рейку ставити, то через кілька років вам треба буде його міняти, і виходить, ти його звідти не виймеш, воно буде терчати, нову будеш ложити, буде фігня виходити. Не камільфо, коротше, так не покатить. Ще для тих, хто не може вдуплитися, народ, якщо вам продають таку сітку і кажуть, що це для сушки гарбузів, то що ви понімали, це обична шпакльовочна, і вона має на щось ложитись, на якусь сітку. Саме більше очко, на яке ми ложили, це було десь п'ять на п'ять, обична строїтельна. Це самі наші перші сушки, які ми робили. Прекрасно буде витримувати. Ця теж. Менше очко ще лучше витримує. Тут будемо ложити. Оранжеву сітку ми вже купили. Просто по кольору зівпав. Вона ляже сюди і десь, грубо говоря, сантиметр тут буде догори задиратись, і тут сантиметр. Ізначально думали просто взяти степлером і степлером пристріляти, але вирішили, що так робити не будемо. Візьмемо, наріжемо планочок. Ось до, до приміру, тільки це груба планка. Тоненьких штапиків наріжемо. І вийде як? Розложили сітку. І один зліва, другий справа. Взяв штапик, приставив. Побачимо або на маленькі шурупчики, або ж на ці самі гвоздики. Легенько його прицегосив, прицегосив. Десь сантиметр воно буде собі такого стояти. І все. За що цього сітка буде теж натягнута. Не буде відриватись, коли ти будеш його шурудіти. І таким чином її надовше хватить. От і все. А далі кажу, кожен робить, як йому краще, як йому зручніше і що у нього є. Всі, хто кажуть, це фігня, треба на дровах, на тому, на сьому. Я скажу так, в мене трошки по-другому настроєн бізнес. Я роблю то, що я хочу продати насівний, посівний матеріал. Ти робиш то, що ти хочеш його зразу дістати, бігом його відсушити, щоб він у тебе був сухий зверху, і поки в нього ще максимальна вага, ти що правильно, ти його хочеш збути.
Я ж сушу його на дворі тижня два-три. Потім віємо, закидаємо на горище на півтора місяці. І потім першого листопада ми продаємо. Якщо брати з того моменту, що ми його перевіяли, воно вроді би сухе, і закидаємо на горище, воно ще нас тіряє десь процентів п'ятнадцять в масі. Щоб краще було зрозуміти, то з моменту, що забрали з двору, якщо ми забираємо з двору сто кіло, викидаємо його на гору, то на горі ми потім маємо десь кіло, ми так прикидували, були переважували, отдільно собі відставляли, то зі ста кіло в нас оставалося вісімдесят дев'ять дев'яносто один, отакого, в цих пределах. Просто висохає, і все. Але ж я хочу вам його продати, щоб вам його перше хватило, щоб воно у вас не спарилося і щоб воно у вас було якісне. От і все. Бо потім якийсь, щоб дядько викладав про мене в інтернеті, що я в нього купив, а воно ніфіга не взійшло. Або я купив, поставив і не розпакував, воно спарилося. Я навіть якщо в кульок його запихую, то воно хрен з ним, воно в кулькові навіть в вакуумному поліетиленові простоїть. Але все одно не хочеться. То з всіма, з ким говорю, кажу, доставайте, пересипайте в якийсь трап'яний і тому подібне. А так, тут ще треба буде взяти, нарізати більших кілочків, кожну штуку підперти під кожним цим, тому що тут сирого буде. Веса сирого тут буде ого. Особливо тільки, як ти його почнеш висипати, воно ще, крім того, що воно саме сире, та ще з водою повну. Тут оці сушки будуть тримати, дай Боже. Так що так то. Ну все, народ, як завжди. Всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал і пам'ятаємо, що головне — це здоров'я. Все, всім до побачення.